вісімнадцята на годиннику, в ефірі Т С Н і я, Ірина Прокоф'єва, підбиватиму підсумки цього дня. Кількість поранених внаслідок обстрілу Харкова зросла. За даними прокуратури, восьмеро людей звернулися за допомогою медиків. У них забої та порізи склом. Серед травмованих – восьмимісячна дитина. Ракета «Іскандера» влучила по середмістю Харкова близько десятої ранку. Відтоді на місці триває ліквідація наслідків. Більше розкаже кореспондентка Т С Н Вікторія Стрільцова.
Ми зараз коло місця останньої ракетної атаки у Харкові. Позаду мене будівля місцевої поліклініки. Вона опинилася в епіцентрі влучання. Як бачите, повибивало вікна, довкола друзки скла, шалений гуркіт скла зараз стоїть. Адже співробітники та комунальні служби вже працюють над ліквідацією наслідків. Сама будівля не зазнала руйнувань, лише пошкодило вікна та покрівлю. І зараз її ще обстежують. Відомо, що в момент удару перебували там люди, адже вівся прийом місцевих жителів. І лише двоє людей, на щастя, отримали гостру реакцію на стрес. Тяжко поранених внаслідок цього ракетного удару немає.
Попередньо, що це був «Іскандер», бо таки дуже серйозна руйнація, яка є. Зараз наші комунальні установи працюють над всім цим, що накоїв російський агресор. Будемо відновляти прийом у поліклініки. Для того будемо забивати вікна, обстежуємо дах, всі комунікації, на щастя, поки що цілі.
Вибух у Харкові пролунав близько десятої ранку. Зазначається, що пошкоджені також житлові будинки, автівки місцевих жителів. І зараз на місці триває ліквідація наслідків, працюють усі екстрені служби. Вікторія Стрільцова, Олексій Бугаєнко, Харків, Т С Н, один плюс один.
А вночі на Харківщині через ворога зайнялася масштабна пожежа у селі Циркуни. Люди не постраждали. Натомість під час обстрілу Куп'янська поранення отримав поліцейський. Поруч із ним вдарив ворожий еф пі ві-дрон. Через влучання дрону в авто на Сумщині загинув чоловік. У результаті авіаудару поранення отримала сорокарічна жінка. Руйнувань зазнали дев'ять будинків, школа, інтернат, адмінбудівля та будинок культури. У Торецьку на Донеччині окупанти вбили людину. У Миколаївці дроном поранили двох цивільних у авто. Загалом за добу здійснили понад дві тисячі вісімсот обстрілів. Одна людина загинула і п'ятеро дістали поранення на Херсонщині. Росіяни поцілили в об'єкт критичної інфраструктури, адмінбудівлю, вісім багатоповерхівок та тринадцять приватних будинків. У Нікополі на Дніпропетровщині через ворожі дрони зайнялися дві пожежі. З вечора ворог бив по Покровській громаді, цілив артилерією та дронами. Є руйнування. На Запоріжжі через росіян постраждали двоє людей. Безпілотниками окупанти атакували Приморське. Осколкові поранення дістали дві жінки. Загалом обстрілювали майже пів тисячі разів. Поруйновано шість будинків.
Ворожі атаки на одинадцяти напрямках і найбільше штурмів на Покровському та Торецькому відтинках. За добу на фронті було понад сто тридцять бойових зіткнень, пишуть у Генштабі. На Харківщині були зіткнення в районі Вовчанська і Тихого. В Інституті вивчення війни зазначають, що на півночі області та поблизу Куп'янська тривають позиційні бої.
Пять групп высувалось. Ну, мы их
Росіяни атакували вздовж лінії Куп'янськ-Сватова-Кремінна, але жодних успіхів не мали. Понад сорок штурмів було на Покровському відтинку, і там, за даними тих таки американських аналітиків, ворогу вдалося просунутися на схід від Покровська, на захід від Донецька та в районі адмінкордону Донецької і Запорізької областей. Водночас окупанти просунулися впритул до Торецька. Там триває евакуація, повідомив начальник Торецької міської військової адміністрації Василь Чинчик. Але у місто ворог не зайшов. З російської тюрми на фронт. На Запорізькому напрямку поблизу села Мала Токмачка захисники взяли у полон чотирьох окупантів. Один із них тричі судимий за пограбування, шахрайство та зґвалтування. На вбивства мирних жителів України погодився у в'язниці. Вербувальники пообіцяли, що з нього знімуть усі судимості і платитимуть високу зарплатню. Утім, на перші виплати, зізнається злочинець, чекав кілька місяців. Та й заплатили йому не все обіцяне. Воює, каже, десять місяців і скаржиться, у російському війську не солодко. Командири б'ють солдатів, а як покарання кидають до ями, інколи на кілька місяців.
Били палками, пристібали кайданками до дерева, в яму кидали, як м'ясо на убой кидають, на завдання, які виконати неможливо.
Пристегивали, били палками, пристегивали наручниками к дереву, в яму кидали.
Коли потрапив у полон, взагалі оманою змусили йти сюди. Сказали, нема тут ворога, нема нічого.
Обученное мясо на убой кидают,
Йдемо в тил, окопуємось, по факту взяли з собою мінімум патронів, дві гранати.
на невыполнимые задания. Сейчас.
Свіжа бавовна на російській території. Влада країни-агресорки знову звітує про збиття безпілотників. Дрони навідували Білгородську, Брянську та Курську області. Підсумувати, скільки саме безпілотників збили, росіянам не вдається.
Моя улица, моя машина вон стоит, вот он дом разбитый.
Дані Міноборони країни-агресорки і регіональної влади мають суттєві розбіжності. Втім, відомо, що щонайменше п'ять постраждалих росіян під час атаки на місто Суджа Курської області.
Короче, у меня вот ракета упала тут, одна вот здесь вот упала
І про ще двох росіян, які постраждали через дрон у Глушківському районі.
по моей машине асфальт.
Також на оприлюднених з місця події кадрах видно, бавовна пошкодила кілька будівель.
Короче,
Загострення на Близькому Сході. Американські військові зазнали поранень, коли по авіабазі в Іраку вдарили російськими ракетами. Атака сталася на заході країни. Постраждала авіабаза Аль-Асад, де базуються війська кількох країн.
Наслідки атаки ще уточнюють, каже американський чиновник. Відтак кількість постраждалих військових не називають. Відомо лише, що щонайменше один із них зазнав тяжких травм. Удар по базі завдали двома ракетами «Катюша», снаряди впали на території бази. За даними ЗМІ, найближчими днями Сполучені Штати очікують на нові удари по своїх силах на Близькому Сході, здійснені проіранськими бойовиками. Адже нинішня ситуація, коли Іран погрожує війною Ізраїлю і напруження зростає, за повідомленнями, дозволяє бойовикам відчувати себе менш стримуваними Тегераном. Від однієї диктатури іншій. Росія передасть Ірану системи П П О та радари. Як пише Нью-Йорк Таймс, постачання вже почалися. Видання зазначає, що Москва не може відмовити Тегерану у військовій допомозі, адже дуже покладається на іранські безпілотники для війни в Україні. Водночас іранська влада потребує нової техніки через свої плани почати війну з Ізраїлем. Завдати удару Тегеран погрожує після ліквідації бойовиків угрупувань Хамас та Хезбола. Долучитися до цього погрожує і ливанське шиїтське угрупування. Втім, коли саме станеться атака, все ще невідомо. Наразі низка країн світу працюють над тим, аби дипломатією знизити градус напруги. Масштабна аварія у столиці. Трамвай без водія з'їхав з гори та пошкодив більше десятка автомобілів. За попередніми даними ка ем де а, постраждали шестеро людей. На місці працює кореспондентка Т С Н Аліна Лісова, і від неї дізнаємося усі деталі.
Масштабна аварія із трамваями сталася у столиці по вулиці Глибочицькій близько десятої тридцять ранку. Зараз ми перебуваємо на місці транспортної пригоди, яка розтягнулася по вулиці близько на кілометр відстані. Тут ми бачимо пошкоджені автівки. За даними, це саме десять транспортних засобів. Також, як уже повідомили у ка ем де а, є шість постраждалих, яким надана медична допомога. Взагалі, за словами очевидців, що сталося? Трамвай зупинився на одній зі своїх зупинок, і водій транспортного засобу повідомив про несправність його, через що висадив самих пасажирів і вийшов е, з трамваю подивитися, що там. Але в цей момент трамвай почав рухатися і, власне, що далі відбувалося, нам вже розповіли свідки, е, саме водії транспортних засобів, які постраждали. Прошу послухати.
Впереді мене був мікроавтобус, їхав, я за ним їхав. Тут мікроавтобус різко в сторону, я дивлюсь, трамвай на сумасшедшій скорості, я навіть не встиг якийсь час, ну, секунди. Я тільки встиг перед в сторону вправо взяти, а так би, мабуть, були пострадавші.
Ну, це сталося все миттєво, дивимося з- згори, летить трамвай. Ніхто не очікував, їхали ж всі, ну, по своїм, по своїм полосам. І на великій швидкості їхав, влетів трамвай і почав рикошетом збивати машину.
Водночас у Київпастрансі повідомили, що трамвай був у справному стані і пройшов відповідну перевірку перед виходом на лінію, тож усі причини будуть ще з'ясовувати. І на місці, власне, працюють усі правоохоронні органи. Аліна Лісова, Андрій Марченко, Т С Н.
Торги за генерацію світла. Укренерго вперше проведе одразу два довгострокові аукціони вже цього місяця. Про це заявив голова НЕКу під час тематичної конференції, куди запросили міжнародних партнерів, представників бізнесу та громад. Держкомпанія законтрактується із переможцями торгів на наступні п'ять років. Угода буде фіксованою у євро. Інвесторів зобов'яжуть звести міні-електростанції, які зможуть балансувати енергосистему і рятувати її від колапсу. Це з часом покриє не тільки дефіцит світла, а й здешевить його, бо нова децентралізована генерація передбачає вироблення кіловатів на біопаливі, природному газі, сонячній і вітровій енергії. Нагадаю, що подібну розбудову енергетики планували ще до початку повномасштабної війни. Тоді кінцевим терміном називали початок тридцятих років. Але через нищівні ракетні удари росіян перехід до розгалуженої генерації із сотнями малих електростанцій доведеться зробити в дуже стислий термін. Орієнтовно за три роки, прогнозує голова правління Укренерго Володимир Кудрицький.
Це газові високоманеврені електростанції, це електростанції, які працюють на біопаливі, і це системи накопичення енергії. Вони не мають бути якогось гігантського розміру, їх має бути дуже багато, вони мають бути розподілені по території України. І в такий спосіб ми убезпечимо їх від ракетних атак росіян. Просто завдяки тому, що їх буде надто багато, щоб їх можна було вразити.
Вища рада правосуддя звільнила екс-голову Верховного суду Всеволода Князєва та суддю Макарівського районного суду Київської області Олексія Тандира. Обидва судді на засіданні В Р П не з'явилися, хоча були проінформовані і про час та місце розгляду їхніх справ, запевняють у Раді. Натомість Князєв висловив недовіру ледь не всьому складу В Р П і клопотав про усунення постійних членів Ради правосуддя від розгляду справи. Проте письмову заяву судді залишили без задоволення і одноголосно проголосували за звільнення Князєва та Тандира за вчинення істотних дисциплінарних проступків. Нагадаю, Всеволода Князєва підозрюють в отриманні хабаря у майже три мільйона доларів та у порушенні встановлених законом обмежень щодо одержання подарунків. Суддя Олексій Тандир торік на столичному блокпосту збив на смерть бійця Нацгвардії. Експертиза показала, що в момент Д Т П Тандир був на підпитку, йому загрожує до десяти років позбавлення волі.
Скандал в жіночому купе через чоловіка. А все тому, що той придбав квиток для подорожі у жіночому купе і, попри обурення попутниць, відмовився його залишати. Випадок трапився у потягу Запоріжжя-Ясіня. Одна з пасажирок, яка була в купе з чоловіком, записала подію на відео. Там чутно, як провідниця заявляє, що пасажир має право їхати на своєму місці, оскільки має квиток. На обурення жінок чоловік реагує хамськими висловлюваннями. Ось його цитата: «Розкудахталися у курятнику». В центральному офісі Укрзалізниці вже відреагували. Там кажуть, якщо написано, що купе жіноче, провідник має знайти пасажиру чоловіку альтернативне місце. Тож нині дії бригади оцінюються внутрішнім розслідуванням. А недобросовісного пасажира, до слова, після скарги на гарячу лінію зі скандалом вивів начальник потяга. Щоправда, сталося це через декілька зупинок.
Проблеми, йдіть вон в касу і міняйте квиток свой і їдьте на, е, на вагонетку.
Українські олімпійці повертаються додому. Сьогодні на залізничному вокзалі у Києві зустрічали стрільця з лука Михайла Усача. Подробиці розповість кореспондентка Т С Н Дар'я Бошко.
Їх на вокзалі зустріли з квітами та оплесками. До столиці з Парижу повернулися учасники Олімпійських ігор дві тисячі двадцять чотири. Серед них двадцятисемирічний стрілець з Рівненщини Михайло Усач. Чоловік був єдиним представником України в стрільбі з луку. Ми його зустріли біля потягу. Як це було? Давайте подивимось. Вітаємо вас, Михайло, в Україні. Скажіть, що відчуваєте от зараз?
Що я відчуваю, що я вже в Україні, і це дуже добре. Сподіваюся, що сьогодні буде хоч сьогодні день спокійний, без тривог. Трошки не склалося, але ми будемо старатися, щоб надалі було набагато краще. Дякую за підтримку, за те, що вболівали за нас.
Додому з Франції також повернулися тренери різних видів спорту. Це плавець Андрій Кряченко, тенісист Денис Юренков та стрілець Олег Осипенко. Як готували взагалі от чемпіонів наших спортсменів?
З тривогами, з відключенням світла і в аномальній спеці.
Напевно, складності ще були з-за того, що на відкритті ми довгий час були під дощем.
Дуже складна була така ігра. Ми провели два четвертьфінали, на жаль, програли. Ну, така пекельна боротьба була.
Наразі збірна України вже виборола сім олімпійських медалей. Два золота, два срібла і три бронзи. У медальному заліку Україна посіла вісімнадцяту позицію. Дар'я Бошко, Валентин Шилко, Т С Н один плюс один.
Уперше Україна святкує свято Преображення Господнього за новоюліанським календарем, тобто сьогодні, шостого серпня. У народі це свято більш відоме як Другий або Яблучний Спас. Цього дня дві тисячі років тому Христос зібрав трьох найближчих своїх апостолів Петра, Якова та Івана і преобразився, тобто показав свій божественний образ. Його одяг став сліпучо білим і обличчя засяяло, мов сонце. У Михайлівському Золотоверхому монастирі богослужіння правив предстоятель Православної церкви України владика Епіфаній. Називати сьогоднішнє свято саме яблучним спасом, кажуть церковники, некоректно. Освячувати прийнято перші плоди, а в різних країнах вони різні. До Михайлівського Золотоверхого прийшли десятки киян. Вони приносили персики, виноград, яблука, груші та інші плоди. А побажання у всіх було одне – перемога України.
Сьогодні до храму Божого линуть люди для того, щоб духовно оновитися, змінитися. І ми бачимо, що приносять плоди, перші плоди, які церква сьогодні освячує.
Щоб був мир в Україні, щоб наші військові повернулися до своїх родин, щоб дітки всі були з батьками, і щоб був мир найголовніше. З цими словами прийшли сьогодні до церкви.
І це все, що встигаємо розказати вам на цю хвилину. Підписуйтеся на канал, лишайтесь з нами. Тут багато цікавої інформації.